Поліцейський разом із донькою виготовляє глушники для автоматів на фронт.
От вільний час від служби виготовляю П Б С, пристрої безшумної стрільби для автоматів Калашникова.
Віталій Панько – співробітник групи реагування патрульної поліції на Львівщині. Ще у дві тисячі чотирнадцятому його знайомий із АТО, знаючи, що у Віталія вправні руки, попросив змайструвати глушник для автомата.
Прислав один зразок, який хтось десь придумав, зробив, ну, теж в таких умовах, як ми. І я розібрав, подивився, і ми з токарем, от з Михайлом стали, попробували і зробили.
Відтак Віталій обладнав домашній цех, приніс туди токарний та свердлильний станки, а власне креслення для глушника допоміг розробити токар Михайло.
Раз показав і все, він вже розуміє, він вже робить, він вже допомагає, він вже так в середньому, скажімо, він робить те, що може робити майстер.
Так, у вільний від роботи час з-під рук поліцейського почали виходити нові глушники. Вони допомагали захисникам тихо нищити ворога у Донецькому та Луганському аеропортах. Після гарячої фази АТО Віталій припинив роботу в цеху, як виявилося, тимчасово. Коли у дві тисячі двадцять другому почалася велика війна, Віталій узявся за справу знову. Однак за цей час він покращив свої глушники та вніс деякі корективи.
Невеликі в нас можливості, але ми е, придумали своє креслення, взяли щось від американців і розробили отакий зразок, який зараз відправляю хлопцям на передову.
А допомагати поліцейському почала маленька донька Вікторія. На виготовлення одного пристрою йде до десяти годин, які батько із донькою із задоволенням проводять у цеху.
Я ріжу ось тут резину.
Віталій працює за станками, Віка допомагає йому і тримає цех у чистоті.
Помагаю, так, почистити, повитирати, нарізати резинки наверх.
Разом на фронт вони відправили вже понад сотню глушників. Та Віталій із Вікою не зупиняються, бо їхні пристрої – маленький внесок у велику перемогу.